Привіт! Я Анастасія Вєкова, практик соматичного руху. Сьогодні ми досліджуватимемо час. І як в будь-якій соматичній практиці, я нагадаю, що це запрошення. Всі мої пропозиції – це запрошення. Якщо ви відчуваєте, що вам треба сповільнитися, зупинитися, пришвидшитися, зробити щось інше, будь ласка, прислухайтеся та піклуйтеся про себе. Якщо вас переповнюють якісь емоційні почуття під час практики, зупиніться, змініть положення тіла, подихайте, можливо, випийте води і поверніться до практики знову. І перш за все, я пропоную озирнутися довкола і обрати місце, в якому хочеться практикувати. <sighs> Помітьте, що хочеться зробити зараз тілом, щоб знайти найбільший комфорт. Яке це має бути положення? <sighs> Можливо, якийсь рух, звучання, доторк. <sighs> Як ви зараз? І зверніться своєю уявою, увагою до майбутнього. Що відбувається у вашому тілі, коли ви думаєте про майбутнє? Можливо, хочеться змінити положення в просторі. Можливо, хочеться якось рухатися, звучати. Як далеко в майбутнє я можу відправитися? І як швидко я туди потрапляю? Можливо, це якась певна частина тіла відчувається, коли я в майбутньому. Як довго мені хочеться тут знаходитися? Наскільки мені тут комфортно? І візьміть собі стільки часу, скільки вам тут треба, а потім струхніть з себе цей образ. І викличіть свою увагу до минулого. Як ви потрапляєте в минуле, як швидко ви туди можете потрапити, що ви для цього робите? Що відбувається у вашому тілі, коли ви в минулому? Як ви себе переживаєте в ньому? Як ви дихаєте, коли думаєте про минуле?
Можливо, є якісь емоції, почуття. Що хочеться тут робити? І як довго хочеться тут бути? Як далеко ви в нього заходите? І стряхніть з себе поняття минулого і зверніться увагою до моменту зараз. Як ви перебуваєте у зараз? Як ви знаєте, що це є зараз? Можливо, ви відчуваєте стопи в контакті з підлогою. Можливо, звертаєтесь до дихання, робите якийсь певний рух, звук. Зараз це єдиний момент для насолоди. Як я можу насолоджуватися у зараз? Що я для цього роблю? І спробуйте порухатися без мети щоразу, щокроку переступаючи у момент зараз. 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 Зараз існує на будь-якій швидкості. Наскільки довгим відчувається ваше зараз? Наскільки тривалим воно є? Що якщо ви візьмете ідею, що зараз це достатньо часу? І як я знаю, що я є у зараз? Що я роблю для цього? І як я можу отримати підтримку зараз? Можливо, від землі. Вона мене тримає, тримає не у теперішньому, не у минулому, не у майбутньому, у теперішньому. Як я можу це взяти, цю підтримку? І як я можу знайти шлях довіряти теперішньому моменту зараз? Можливо, з диханням? Як я можу взяти ідею, що зараз є саме так, як треба? Що по-іншому і бути не могло. Хм. І залишаючись в моменті зараз, зверніться увагу до того, а де вам найкомфортніше, найулюбленіше перебувати? В минулому, в майбутньому чи теперішньому.
І знаходьте своє завершення практики, залишаючи теперішній момент присутності зараз з собою, що вам хочеться зробити наостанок. Можливо, вам захочеться якось записати отриманий досвід, замалювати і діліться враженнями, якщо практикували, діліться з іншими, якщо сподобалося, ваші коментарі підтримують мене продовжувати. Дякую.